Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літері дитинці.
А дитина з літер збудувала слово, звучить, як пісня, українська мова.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, і звучить рідна мова.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Ми українські діти, всі говорять сміло, свій народ любити — то велике діло.
Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити.
Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.